У Первомайському центрі первинної медико-санітарної допомоги успішно завершено ремонт та облаштування укриття, яке у разі небезпеки відтепер може надати безпечний притулок для медичних працівників та пацієнтів медзакладу. Капремонт і модернізація приміщення проведена в межах проєкту Українського фонду соціальних інвестицій, завдяки фінансуванню уряду Німеччини через банк КФВ. Укриття улаштоване з урахуванням усіх сучасних технічних вимог. Повністю замінена каналізація, водопостачання, електропостачання Зроблена дуже вентиляція, два виходи, всі потреби, які необхідні для укриття. Тут передбачені завдяки цьому проєкту. В укритті є необхідний запас питної та технічної води. Санітарні вузли в тому числі облаштовані і для людей з особливими потребами. Обладнані всім необхідним, щоб люди могли комфортно перебувати в укритті протягом тривалого часу. Пермайська громада вже кілька років співпрацює з Українським фондом соціальних інвестицій. Раніше було придбано обладнання для покращення надання медичних послуг в закладі. Медична. Обладнання, яке було закуплено майже на 900 тисяч українським також фондом соціальних інвестицій, це було закуплено два металогічних аналізатора, один біохімічний аналізатор, були закуплені засоби індивідуального захисту і швидкі тести, які були використані саме під час нашого епідемії covid 19 у будівлі Пергомайського центру первинної медико-санітарної допомоги було реалізовано заходи з термомодернізації. Змінено покрівлю, утеплено фасад, встановлено енергоефективні вікна. Відремонтовано ганок та пандус. Загальна вартість будівельних та супутніх витрат склала 13,7 мільйонів гривень. Український фонд соціальних інвестицій є давнім довоєнним партнером нашого міста. Саме за його організації та кошти КФН Німецького банку було реалізовано і проект з ремонту поліклінічного відділення, і цей проект укриття, який предназначений для пацієнтів та медичного персоналу поліклінічного відділення нашої лікарні, після реалізації закінчення реалізації проекту по утепленню фасаду, звернулися до нас з ініціативою, там де вони працювали до війни, підтримати такі громади. І під час війни в плані облаштування таких укриттів. Капітально відремонтований укриття в умовах повномасштабної війни є важливим кроком у забезпеченні безпеки людей, які перебувають у медичному закладі.